Напевно, людина здатна звикнути і пристосуватися до будь-яких незручностей. Близько трьох років мешканці багатоквартирного будинку по вулиці Академіка Вільямса, п'ятсот дев'яносто один живуть без газопостачання. За словами людей, будівельна фірма, яка звела їхню та сусідні багатоповерхівки, підвела газові комунікації, але блакитне паливо до квартир мешканців досі не надходить. Досвідом виживання в таких умовах цікавився Анатолій Косін.
Понад сто квартир живуть без газу. Компанія, що обслуговує будинки, сама встановила тарифи. Люди обігріваються і готують їжу за допомогою електроплит, а потім отримують астрономічні рахунки за споживану електроенергію.
Он построен два года назад. Его сдала эта фирма «Басма», «Золотую чайку». Но до сего времени нет газа. И неизвестно когда. Администрация говорит, что она не знает, когда этот дом запустят, это газа и дадут. Люди, которые живут по два, по три человека в семье, то они триста, четыреста до пятисот киловатт в месяц.
Чтобы подключить газ, надо, чтобы дом был бы полностью п- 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 заселен. А так как эти квартиры были проданы, как бы продаются, как бы заработать хотели люди, заработать э, для перепродажи. Н- э, Настоящих жильцов мало.
Квартири у цьому будинку коштували чимало – близько тисячі двохсот доларів за квадратний метр. Мешканцям обіцяли гарний вид на море, внутрішній сквер із фонтанчиком, камери відеоспостереження. Проте виконані далеко не всі обіцянки. Звернення до будь-яких інстанцій та безпосередньо до керівництва будівельної компанії, за словами мешканців, на ситуацію не вплинули. Керівництво просто годує людей обіцянками.
Нам никто ничего не объясняет, почему в нашем доме нет газа. Приходили из газовой службы, опломбировали счетчики, приходили, собирали людей, э, делали какие-то продувки, я не понимаю, как это все делается, и... Но, тем не менее, газ нам не дают. И постоянно мы звоним, узнаем, почему газа нет, с чем это связано. Нам конкретно никто ничего ответить не может.
У нас у всех семьи, понятное дело, и плитки у всех, это же несерьезно, что мы, газ есть, вот трубы стоят, а мы на плитках готовим. Мы уже каждая вот семья, даже если вот спросить, уже поменяла по, по две-три плиты электрические поменяли полностью. Вот. Да, большой риск. И постоянно пакетники выбивают у кого, если нагрузка какая-то, выбивают пакетники на площадках, выходишь, включаешь полностью.
Найближчим часом мешканці будинку планують створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, а також написати звернення до прокуратури, аби це силове відомство зайнялося рішенням їх проблем. Анатолій Косін, Олена Новак, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».